Перспективи ухвалення цього законопроекту. Переносимося у залу засідань Верховної Ради. Телефоном до нашого ефіру долучається Олег Ляшко. Продовжують сидячий протест радикали. Ми це все ось можемо бачити у нашому полі вікні. Пане Олеже, вітаємо вас у нашій студії.
Так, вітаю, вітаю.
Знаємо, що серед переліку ваших вимог є іще одна. Детальніше розкажіть нам про це.
Про яку з них ви говорите?
Про саме розслідувати діяльність Валерії Гонтарєвої.
Так, вчора було повідомлення про те, що Національне антикорупційне бюро отримало доступ до документів Національного банку України щодо розслідування обставин надання рефінансування Національним банком у минулому і позаминулому роках. Ми про це неодноразово звертали увагу, що у банківській сфері надзвичайно величезна корупція. І те, що робить голова Національного банку Гонтарєва, ставленика президента Порошенка, яка розказує, що чистить банківську систему від лівих банків, насправді це знищення конкуренції, це встановлення монопольного становища у банківській сфері, коли фактично на користь іноземного капіталу е, знищуються вітчизняні банки, а разом з ними позбавляються юридичні особи, позбавляються майна, позбавляються обігових коштів тощо. Тобто це злочин, який ще потребуватиме свого розслідування. Окрема ситуація – це з розслідуванням надання рефінансування, коли минулого року Національний банк видав комерційним банкам десятки мільярдів гривень рефінансування. Вони видали тим банкам, які потім грохнулися, але перед цим вони перевели гривні у валюту, валюту вивели за кордон, власники банків разом із мільйонами, сотнями мільйонів доларів утекли, а пустишки банки принесли у фонд гарантування вкладів. І тепер державний бюджет має відшкодовувати е, збитки е, вкладникам цих банків. Я вже не кажу про збитки, які зазнали юридичні особи, які сьомі, здається, в черзі на отримані компенсації, і це означає, що вони ніколи не отримають цієї компенсації. Я стверджую, що всі ці десятки мільярдів гривень рефінансування, які надавав Національний банк, я думаю, що кожен із наших глядачів і слухачів розуміє, що просто так ніхто, ні я, ні ви рефінансування не отримають, що це було спеціальні політичні рішення, що особисто президент Порошенко давав команду голові Національного банку Гонтарєвій, кому, яким банкам надавати рефінансування. Більше того, я переконаний, що все це робило за откати, тому що інакше я не можу зрозуміти, як Національний банк міг надавати рефінансування комерційним банкам, завідомо усвідомлюючи, що ці кошти не будуть повернуті, а отже це збитки Національного банку, збитки державного бюджету, це обкрадені українські громадяни. Влада розказує про те, що вони не можуть підняти і пенсії, і зарплати людям, бо в бюджеті немає коштів. Натомість ми бачимо десятки мільярдів гривень надаються рефінансування комерційним банкам, які потім просто розкрадалися і виводилися за кордон. І зрозуміло, що це робилося не просто так.
Я не повірив ні на одну хвилину, щоб Гонтарєва це робила без відома президента Порошенка. Адже саме для того Порошенко і поставив Гонтарєву головою Національного банку, бо Порошенко разом із Гонтарєвою дуже добре розуміється в банківській системі і як там заробити мільярди, невидимо для більшості українських громадян. Тому ми вітаємо антикорупційне розслідування НАБУ, яке проводиться проти Національного банку. Я переконаний, що якщо НАБУ не боятиметься йтиме далі, то ниточки цього розслідування приведуть у найвищі ешелони влади. Тому що сама Гонтарєва без політичного даху, без політичного прикриття, яким для неї є президент Порошенко, не могла роздавати десятки мільярдів гривень рефінансування під носом у правоохоронних органів, під носом в ес бе у, під носом Генеральної прокуратури і робити це безкарно. Робити це безкарно можна лише за однієї умови, коли є політична криша, яка не дає можливості проводити антикорупційні розслідування і дає, дозволяє розкрадати ці гроші. Саме тому фракція Радикальної партії продовжує наполягати на тому, щоб у парламенті була створена комісія по розслідуванню офшорів і корупції вищих посадових осіб держави. Нагадаю, голова Національного банку Гонтарєва є власницею кількох офшорних компаній, які виводять статки через офшори, не платять податки. Більше того, Гонтарєва є співвласницею офшорних компаній із російськими банкірами, і саме тому російський капітал так вольготно себе почуває на українському фінансовому ринку, замість того, щоб підтримувати національні банки, замість того, щоб підтримувати вітчизняний капітал, Гонтарєва, Штрекбейкери разом із Порошенком підтримують російський капітал, тому що Порошенко має ліпецьку фабрику і заробляє на цьому мільярди, інвестуючи туди сотні мільйонів доларів, замість того, щоб інвестувати в Україну, замість того, щоб як президент України повернути всі свої статки з офшорів, вести бізнес в Україні, сплачувати податки в Україні, за які фінансуватиметься армія, фінансуватиметься дорожнє будівництво, фінансуватиметься лікарні, дитячі садки, школи. Натомість у нас закривають лікарні, дитсадки, школи під приводом того, що в бюджеті немає грошей. Гонтарєва, Порошенко, міністр фінансів Данилюк в офшорах ховають гроші і за це не відповідають. Тому фракція Радикальної партії продовжує свій сидячий протест, мирний, ненасильницьку акцію протесту з метою добитися від парламенту прийняття рішень про розслідування корупції офшорів президента і вищих посадових осіб держави, добитися створення слідчої комісії по розслідуванню обґрунтованості встановлення тарифів на житлово-комунальні послуги, а також ми вимагаємо прийняття цілого ряду законів, які ми зареєстрували, депутати від Радикальної партії, для того, щоб добитися зниження тарифів і зниження ціни на газ.
Дуже Дуже дякую вам, пане Олеже, що завжди знаходите час вийти до нас у прямий ефір, з нами поспілкуватися з нашими глядачами. Тим часом от ви зачепили, зокрема, тему антикорупційних розслідувань. Зараз брифінг дають очільники.